О, так, це сталося знову. Ви заблукали. Оглянувшись, ви помічаєте, що навколо вас лише незнайомі місця. Аж тут ви бачите, що хтось наближається. Він підходить все ближче, та ви не відчуваєте в ньому небезпеку. Він підходить та каже: "Постав лайк та підпишись на канал. Які ваші дії?" Йо. А дії ваші, я сподіваюся, саме такі, як і сказав той невідомий. Бо ж ми сьогодні подивимось на Lego по Dungeons and Dragons. Я, напевно, вже запізнився з актуальністю цього відео, але мені хочеться вірити, що сама тема D&D ще актуальна та буде актуальною завжди. Ну і я також поділюсь своїм досвідом в цій грі, якщо так можна сказати. В саму D&D я не так давно зіграв вперше. Ми пройшли ваншотик невеличкий під назвою Дім смерті, і це було дивовижно. Таких емоцій не дає жодна інша гра, це 100%. Вся компанія в нас зайняла близько 5 днів, якщо я не помиляюсь, і плюс-мінус по 5 годин на день. З чого ж все почалось? Почалось все з того, що якийсь невідомий туман перемістив нас до якогось невідомого маєтку. Нас — це мене і ще трьох людей, якщо їх так можна назвати, бо з людей там нікого не було. Так ось, зайшовши до будинку, почалось саме цікаве. Взагалі, дослідження будинку та його таємниць особисто для мене були, напевно, самим цікавим елементом цього ваншота. І з кожною новою кімнатою ставало все більш цікаво та сильніше поглиблювало в сюжет. Але не обійшлось і без веселих моментів, як то коли наша леді Паладин забажала бахнути вінішка, та, як виявилось, то було зовсім не вінішко. Та своє звання сомельє вона отримала. Тож, коли нам траплялись червоні рідини, ми кликали її, щоб вона то скуштувала, але вона чомусь відмовлялась. Або ж момент, коли ми напали на мітлу та отримали ачівку переможці мітли. Ну і куди ж без кидків кубика, який іноді видавав одиниці в самий непідходящий момент. Та все ж більшість часу гра тримала в напрузі. Основний внесок в це, звісно, внесла наш ДМ, яка все підготувала та скомпонувала, за що їй велика дяка. Ну і, звісно, всі інші, з ким ми, власне, опинилися в цій захоплюючій події, ваш вплив не менш значущий та додав всьому цьому свій настрій.
І знаєте, що саме страшне в D&D? Це коли ДМ ставить все на паузу та каже: а тепер всі киньте ініціативу. І кожен такий момент викликав мурашки по тілу. А іноді пауза ставилась, щоб щось уточнити або сказати, і це також було до біса страшно. І що ще цікаве, кожен бій в мене ініціатива була мінімальна. Ну, майже кожен. В битві з мітлою я показав, хто тут бос. Що ж стосується бойовки, то тут, чесно кажучи, мені було складнувато. Я там щось намагався якось когось вбити, і мені іноді це навіть вдавалось, але сам принцип я до кінця так і не зрозумів. Мені все ж більше сподобалась ось ця дослідницька діяльність. Можливо, саме тому з усіх доступних класів я взяв саме клірика, бо йому все ж не так важливо вміти битись. І ось що я ще помітив, так це те, що тут він, на жаль, відсутній. Це якось навіть сумно. Звісно, в 12 штук не впихнеш всі класи, але особисто мені хотілося б його тут бачити. Взагалі можна ще багато всього сказати, і, можливо, ми зіткнемося з цією темою в майбутньому, але давайте поговоримо ще й про самі фігурки, тому що це не менш цікава тема. Як на мене, це одна з кращих серій Lego. Унікальність та різноманіття персонажів дивує, до того ж тут є унікальні деталі, яких Lego не випускали до цього, чого тільки вартує паладин з його обладунками, за яким всі ганяються, та й без нього тут є на кого подивитись, власне. Та кожен зможе знайти собі свого улюбленця, а можливо навіть і не одного. Що стосується мене, то мені, напевно, найбільше сподобались Леді Пейн, Відьма Таша та Чорнокнижник Гід. Але останній виключно завдяки його посоху. Він дуже класно виглядає. Але то я виділив тих, які особисто мені найбільше сподобались. А так, взагалі, вони, звісно, всі дуже класні. Той же Паладин чи Міскожер з їх незвичайним дизайном. Ну і всі інші також. Я думаю, ви і так все це бачите. Також, щоб доповнити свою колекцію, в планах в мене є взяти Lego 21348, хоча ціна на нього доволі кусюча.
Ну що ж, будемо, напевно, закінчувати це відео. Воно вийшло трішечки сумбурним, але я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за підтримку. Побачимось в наступному відео.